Україно, для мене велика честь і велика радість у цей день бути тут з вами і відзначати свідчити незалежність України разом з вільним та незламним народом України. Як і весь цивілізований світ, захоплююсь вами і щиро вам вдячна, адже захищаючи свою землю і державність. Ви захищаєте і нас усіх, мою батьківщину, Литву, Європу і весь демократичний світ. Дякую вам, бажаю вам віри, стійкості і, звісно, перемоги. Я не лише спов... сподіваюсь, я вірю, що день перемоги обов'язково настане, що ми разом. Святкуватимемо його в українському Криму і в вільному гордому Маріуполі, що українці, які отримали прихисток у Літві, повернуться і відбудують міста ЄС та НАТО, Донецьк та Луганськ. Що у домівки на Сумщині, Харківщині, Херсонщині знову повернуться українські діти, що обіймуть своїх близьких. Хоробри українських захисників і захисниці, які повернуться з передової та з полону. що ми разом станемо свідками вироків для усіх, хто здійснював нелюдські військові злочини проти українського народу і держави, і для кожного, хто видавав варварські накази, що перемога України. І міжнародний трибунал принесуть чесний і стійкий мір для України і для нашого спільного дому Європи. Литва була і буде з Україною на кожному кроці до цієї мети. Робимо і надалі робитимемо усе, аби надблизити перемогу, перемогу світла над темрявою. Перемогу добра над злом, перемогу вільних людей, яку святкував разом зі світлом, з газом і без русні. Слава Україні!